Всім привіт! Значить, отакий от, е, а, отакий от Luxeon U P S п'ятсот, джерело безперебійного живлення, українською мовою написано. Тут ці от кнопочки, це ось я платку зняв. Тут це все відображається. Дуже яскравий екранчик, особливо е, зараз там світиться, коли включаю його з світлом. Тут трошки, трошки, напевно, тускліше і буде нормально. Значить, і так. Що у нас тут є? Значить, в нього таке положення, таке от якби лежаче. Получається для роботи, щоб показати, його треба перевертати. Значить, тут батарея, піскунчик, потужність п'ятсот, ну триста ват реально робочих. Вхідна напруга сто сорок двісті сімдесят п'ять, і це нормально. Він тут ще працює в якості стабілізатора. Ось там релюшки далі стоять нормальні. Значить, плата, на платі, ну, там це не сопля, там мікросхема є, якась контролер, но яка вона і що там не розбирався. І не буду. Проблема тут була просто така от, якби, не знаю, невеличка. Ось там провід контакт відірвався. Я його тут припаяв, щоб там довго не гратися. І, в принципі, вже працює апарат так, як має бути. Так що, отак от. Вентилятор тут, бачу, нестандартний на п'ятнадцять вольт стоїть. Він так жужжить, але працює, тому міняти не буду. На п'ятнадцять вольт в мене немає, на дванадцять не хочу ставити, бо може тут йде п'ятнадцять і щоб не згорів. Тому хай працює краще той, що працює. Значить, з плюсів скажу, що два, два термореле є отут, бачите, на одному і на другому радіаторі по двох плечах, це вообще супер. Добре, по входу стоїть на окремій платі запобіжники. Два, значить, це теж нормально. Трансформатор хороший, супер. Тут моделька є його, P S U п'ятсот. Ну, класний трансформатор, нормальний. Цей реально буде працювати так, як треба. триста ват він точно буде тягнути. Особливо, якщо на нього ще дує вон, е, вентилятор. І все. Вентилятор запускається і при переході на е, акумулятор зразу. І працює. Можливо, він ще буде швидше крутитися, коли термореле спрацює, не знаю. Стоїть два термореле, ну, вони може або на захист, на відключення повністю, або на швидкість вентилятора будуть давати, впливати. Транзистори такі от стоять, щось нестандартні такі F Q P. Такі ще мені F Q P-шки не попадалися, якщо чесно, ну, хоча п'ятдесят N нуль шість були там інші, з іншими буквами, іншими маркуваннями. Так, кому цікаво, така от моделька плати. Значить, тут ще, бачите, ще можна один, по одному транзисторі сюди додати. І получиться, його якби можна буде усилити. І тоді він буде давати не триста ват, а там, наприклад, триста п'ятдесят, десь триста вісімдесят, так як стандартно дають ці упси.
Думаю, знаєте, триста п'ятдесят, триста вісімдесят ват. От, типу такого типу. Коротше, вони дають триста вісімдесят, там на них пише. Так що нормально. Все тут супер, якщо попадається такий, ось такий от Luxeonчик, можете брати. Тут в ньому і плата так нормально зроблена, якісна пайка всюди кругом. І працює. Ну, скажу вам, що, бачите, враховуючи ці от сліди ржавчини, в нього була пилюка, він такий був запилючений. Я його продув, ще навіть не повністю все видулося компресором. І він ще в нормальному стані, якби працездатний, конденсатори не подулися, нічого, буде працювати далі. Можливо, він десь там колись і працював і стояв кілька років, а тепер його дістали, тому що є потреба, то не знаю на рахунок цього. Но, в принципі, апарат хороший. Такий от мені сподобався. Крім того, що пише все українською мовою, і це є немаловажно, бачите, там джерело, тут пише вихід. Ну, одним словом, все так, як має бути. Не знаю, де він робився і коли, але хороший. Тут ще в нього підключення до комп'ютера П К Р С двісті тридцять два. Коротше, ним ще можна керувати, це взагалі супер. Режими зарядки, я так розумію, батареї, якби високий, низький і середній. Напевно, залежить від типу батарейки, яку підключаєш, більшу, меншу. Ну, це вже треба інструкцію читати, дивитися, для, для чого він підходить, для яких тут рекомендовано батарей, щоб було нормально. Так, для скидання. Ага, це автомат по входу. Скажу, в принципі, хороший апарат. Так, на рахунок панельки, то вона отак от, на перший погляд, якби не дуже, але нормально. Теж дві тисячі сімнадцятий рік, бачите, ось тут пише, значить, все теж нормально працює. Тут контролер стоїть. Ось так от ззаді. Ну, одним словом, нормально. Нормальний апарат. Єдине, що коли вам, що купляти будете, приїде вам, беріть на ложку і розбирайте і дивіться на якість пайки. Якщо якість пайки нормальна, значить буде нормально працювати. Якщо так собі не дуже, то краще вже його не брати, тому що враховуючи оцей от, е, контролер тут і там, то можуть бути з ним потім проблеми, які не вирішаться, хоча трансформатор з нього можна буде використати, в принципі, нормально, і транзистори теж в теперішній час вони мають цінність. Ось так от. Ну і, в принципі, все. Так, от там платка, це на підключення П К, там от пари, все йде розв'язано, так як має бути. Коротше, це таке нам зараз то не цікаво, там теж є оце. Навіть її не розбирав, не дивився, що там з нею, тому що вона і так не використовується. Тут от е, стабілізатори напруги, я так розумію, стоять креночки на радіаторах, піскунчик. До речі, піщ-, піщалку можна включити, можна відключити, якщо там є малі діти, допустимо, щоб серед ночі не, не, попіща, не попіщали, не покричало воно, то можна відключити, і це є добре. Так що, е, отак. І, в принципі, апарат хороший.
Так що можете брати, якщо вам попадаються. Все, бувайте здорові і до нових відео. Хай щастить!